Цифрові технології створюють можливості для спілкування, самоосвіти, свободи вираження поглядів та інше. Та окрім можливостей, це супроводжується ризиками дотримання прав людини. Анонімні погрози, тролінг, хейтинг, кіберсталкінг, кібербулінг – усе це сучасні різновиди цькування в інтернеті. Вразливі до таких ризиків насамперед діти. Кібермобінг – це сучасна форма агресії, яка набула поширення з появою мобільних телефонів та інтернету. Будь-які її форми мають на меті дошкулити, нашкодити чи принизити людину дистанційно, без фізичного насильства, на відміну від булінгу. Зброєю булера стають соціальні мережі, форуми, чати, мобільні телефони та інше. Через анонімність агресора жертві важко дізнатися, переслідує її одна особа або група людей, хлопець або дівчина, старша або молодша за неї людина, та знайомі вони чи ні. Невизначеність може посилювати тривогу, змушує фантазувати про могутність нападника та, відповідно, про власну беззахисність. Особливо вразливі ті, хто вже має негативний досвід жертви, і ті, хто переживає ізоляцію або непорозуміння серед однолітків або в сім'ї. Наслідки інтернет-мобінгу та сам факт знущання в мережі не можна ігнорувати, насамперед задля власного здоров'я і життя, а також щоб унеможливити агресію нападника в майбутньому. Психічне, фізичне, економічне та інше насильство, зокрема в мережі, карається законодавством України. Види кібермобінгу. Використання особистої інформації – це викрадення паролів від приватних сторінок, електронної пошти для подальших погроз чи розповсюдження спаму. Анонімні погрози. Анонім надсилає листи погрозливого змісту довільного або цілеспрямованого характеру, особлива ознака – наявність ненормативної лексики та груба мова.
Кіберпереслідування – це відстеження через інтернет інформації про місце перебування, звички, уподобання та коло спілкування дитини з метою подальшого узагальнення та використання даної інформації з метою зустрічі чи нападу. Тролінг – це розміщення провокаційних повідомлень в мережі для привернення уваги та збудження активності, що може спричинити конфлікт. Хеппі-слепінг – це насильство заради розваги, актуальне здебільшого для фізичного цькування, проте в інтернеті також актуально, коли мова йде про моральне насильство. Яскрава особливість – звичка знімати насильство на камеру для подальшого розповсюдження в мережі. Як захистити себе в мережі інтернет? Ось перед вами декілька порад, як захистити особисту інформацію в онлайні. Свідомо та відповідально оцінюйте все, що викладаєте до мережі. Все може бути використаним проти вас. Якщо ви стали жертвою кібербулінгу чи кібермобінгу, насамперед потрібно припинити будь-яке спілкування зі злочинцями. Дуже важливо зберегти свідчення, зробити принтскрін усього листування, фото та відеоматеріалів. Окрім того, дані форми насилля залишають цифровий слід, який може слугувати доказом, оскільки відбувається в мережі. Про знущання в мережі варто повідомити вчителя, керівника навчального закладу, батьків чи іншу старшу особу, з якою у вас склалися довірливі стосунки. Після чого звернутися до поліції чи кіберполіції. Також правову та психологічну допомогу можна отримати за номерами. Будь захищеним та дотримуйся правил безпечного користування інтернету.